Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишній спікер Верховної Ради, екс-нардеп Володимир Литвин назвав померлого Леоніда Кравчука патентованою політичною повією. Люди, які займали високі посади, а потім відійшли від політики, часто охоплені бажанням бути почутими. Коли в них з'являється така можливість, вони намагаються навчити, як слід працювати правильно і відповідально, відповів екс-глава парламенту. Але ж з Кравчуком було все зрозуміло, це патентована політична повія, сказав на це Литвин. За словами екс-глави Ради, це нагадало йому 1990 рік, коли студенти вимагали відставки третього прем'єра-міністра України Віталія Масоли і Кравчука. Злили прем'єра, Кравчук же ними прикрився, хоча спочатку на горі було ухвалено рішення не йти на поводу у студентів і не здавати Масоло. Це було ввечері, але вранці Масолі сказали, що кимось усе ж потрібно жертвувати, цією жертвою буде він, стверджує політик. В той же час телеграм-канали пишуть про можливе затримання комуніста Литвина. Його вивели із маєтку, погрузили в бус та повезли у невідомому напрямку. Стаття «Держзрада». Якщо це правда, то каскад, який обіцяв Залужний, почався. У зради немає термінів, та й усячі можуть чекати Кучму. Вважаю, що Кучма повинен у багатьох бідах країни. Він особисто доклав чимало зусиль для того, щоб Україні довелося вкотре відстоювати перед Росією свою незалежність, пише журналіст Бродський. Пам'ятаєте, як у Кучма запитали Путіна вбивця? Він тоді з'їхав на м'яких лапках, мовляв, не відповідатиме, бо, можливо, йому доведеться сідати за стіл переговорів з російським президентом. Можливо, настав час уже подумати, чому Росія так любить Кучму як переговорника. Відповідь зрозуміла. Хто від України підписував Будапештський меморандум, де-факто і де юре визнаний нікчемним? Леонід Кучма. Хто від України підписував ці мерзенні мінські угоди, що затягли нас у трясовину нового етапу війни з Росією? Кучма. Саме ця людина давала Путіну завищені обіцянки у періоду свого правління, а у цей час його зять Віктор Пінчук опановував багатомільярдні ринки в РФ для своїх труб. Більшість українських компаній квоти не отримували, а ось зятю Кучми щастило у цьому сенсі більше. Чи міг Кучма лобіювати родича, не поступившись Путіном, без шансів. Чи я вважаю Кучму зрадником? Так, але, на жаль, за це його не посадити. Його навіть не вдалося притягнути до відповідальності за співучасть у вбивстві Георгія Гонгадзе і скоєння багатьох інших злочинів, що розкрилися під час касетного скандалу. Я впевнений, що саме Кучма наказав убити Гію, а мільярди Пінчука дозволили йому уникнути покарання. Це вже варто забути та пробачити. Не згоден. Якщо Кучму не можна посадити, суспільство має проявити громадянську свідомість та оголосити його зрадником та вигнанцем. Інакше завдяки ось таким Кучмам танки Путіних постійно стоятимуть біля наших кордонів, резюмує він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.